Всім привіт! І в продовження теми ремонту комбайна Dominator 108 Claas хочеться розказати про редуктор. Він ставиться на вигрузний шнек. Я покажу потім місце. І от які цікаві речі відбуваються з ним. Да? Значить, накрився у нас, ми вигружали пшеницю вчора, так, вчора на полі. І все стало, він все не вигружає. Причину ми знайшли. В цьому редукторі він стоїть між трубою, вигрузним шнеком і бункером. Ну, це я так по-простому. Накрилось два підшипника. Один, два. Тут два підшипника і... Так, де мої шестерні? Потім покажу. Ну і вже давно це підлизувало оцю шестерню, ну і ту, їх тут дві, як от планетарка, пара. От. І от які речі, виходить, що по каталогу він не розбирається, оцей редуктор. Це одна запчастина по каталогу. І в магазинах, і у мене каталог показує, що це одна запчастина. І дійсно, чому так? Плюс, ну, вал нормальний тут. Так, тут вал, все нормально. <laughs> І що виходить? Дві шестерні оці. Ціна їх 2000. Що на Агродокторі, що в Мелітополі в магазині запчастин Claas, там Джондіри. 2000. Тепер рахуйте, два підшипника. Ну, десь 350 гривень нормальний підшипник. Ну, плюс доїхати. Коротше, 3000 десь виходить оцей ремонт. Новий німецький стоїть 8500, можна знайти весь редуктор. Дорого, згоден. Але німці тут же дають аналог. Італія, новий редуктор повністю 4700 я знайшов. 4700. Оце мені обійшлося 3000. Та там трошки більше обійшло. Я не може. А, шпонку я ще взяв. От. Плюс, значить, стопорні, там колечка. Так, шпонки. Ну, коротше, 3500 обійшлося оце все. Якщо їхати до майстрів, там на заводи, оці токаря і так далі, оці дві шестерні получаються 1500.
Нові 2000. Ну, тобто, ну, нові заводські турецькі 2000. От. Ну, вони є на агродокторі, хоча я повторюся, в каталозі їх немає. Тобто німцю, от я порахував, як просто живеться німцю. Так, він пішов, весь редуктор купив і поміняв його там за годину. Так, це всього-навсього, скільки там, 4, хай 5 тисяч гривень, це десь, скільки, 200 доларів, да, десь. Ну, ви розумієте, що таке 200 доларів купив. Та й фактично на наші гроші дешевше, мабуть, купити італійський аналог, чим оце ремонтувати, час втрачати. Ну, зекономив я 1200. Але от день, от у мене пішов. Вранці я з'їздив, купив там запчастинки, це все, і виходить 3500, ну 1200. Але у мене старий вал другий, причому, от, бачите, трошки він розбитий. Ну, буде ходити, але ви розумієте, про що я. І тут трошки він як, ну, буде ходити. Ну, і от самому мені треба оце ламати голову. От сюди войлок ми поставили. Войлок з валінки, звичайні, такі совєтські. І сюди поставили войлок. Не знаю, як воно заводське повинно бути, але ми войлок і солідолом. От кому буде цікаво, ремонт редуктора вигрузного цього, будь ласка, будь ласка, думайте. Ще раз покажу. Так от. От, ми вже солідола трошки, ну вон ті шестерні. Мабуть, Мелітополь робить. Ну і корпус старий, а так за 4, ну, 4500 можна знайти, я так дзвонив, італійський. І вже після роботи редуктор, трошки брудненький. Я спеціально зняв, саме показати, розказати, як все працювало. Працювало все класно. От. У нас був дощ, бруд, оце все. Ми виїжджали, коротше, забризгане все. Ну, нормально, докосили ми цей сезон. І висновок такий, що треба все-таки підходити до ремонту, ну, з розумом. От. Та, є такі моменти, де варто зекономити, де варто, може, замовити свої запчастини в підприємствах, які роблять аналоги, це якісь там, може, токарі, слесарі, да? Як ми звикли. Так, є такий варіант, але все ж таки, ну, Ти нічого не виграєш. От не просто так оцей весь вузол, він не намальован в каталозі, в розборі. Це не просто так. Коротше, легше було купити оце все. Аналог, по-моєму, да, італійський, я от казав спочатку, по-моєму, італійський, так. Воно того стоїть. Ну, слава Богу, все працює. Зерно викидує зі шнеку. От. Все, чекаємо семочку. До побачення.